Ластівочки мої, соколики, завтра сьоме березня. Завтра наше свято. Дякую вам за вашу увагу, за ваші гарні коментарі і за ваші подарунки. Бо ще сьогодні сім посилок до мене доставлять будуть від вас. Це ваша подяка, ваша увага. Але головне, що ви зі мною. Ваші добрі, гарні коментарі завжди мені доставляють неабияку радість. І так, три карти чарівних, карти ефірних масел для моїх гарнюніх чарівних ластівочок. От Ядвіга вам чарівні трави, чарівні масла зараз підлільє у вашу каву, у ваш чай, у ваше шампанське, у ваше вино. Може, хтось з дівчат буде пиво пить завтра. От я у вашу чашечку капельку підбавлю. Чарівна капля для підтримки моїх красунь. Задумуйте. Перша, друга, третя. Що потрібно вам? Що саме зараз вам потрібно? Перша карта. Хто задумав? Капелька, чарівна капелька вам у чашечку або в бокал від відьми Ядвіги. Так, тисячолітник. Вам не хватає стойкості. От ви туди-сюди щось колібаєтесь, щось не можете оприділитися. Ви ж бачите, яка ця рослина? Тисячолітник. Ним лікують мільйон хвороб. Ви знаєте, в аптеці і чаї з них, і для заживлення ран. Я знаю, дід, знаєте, що робив? Оце просто тако зірве е, тисячолітник, і оце тут, де цей стібілок, любу ранку тако замазує, наживо. Нічого там не суше, просто тут таке воно йде, як виділяється сок, і він сразу таку ранку раз-раз замаже, моментально заживає, моментально. Я перевіряла. Так що вам ще й треба залікувати душевні рани. А щоб залікувати душевні рани, вам що потрібно? Стійкість. Дивіться, яка рослина. Ви знаєте, що вона буває, виростає аж до півтора метра. Оце ж вам так півтора метра не вистачає стойкості. Красунечки мої, а ну давайте зі мною. Мене хтось там запитував, скільки я вже років ходжу в спортзал. Я майже кожного дня ходжу через день. Я вже ходжу майже двадцять років. Так, далі, друга карта. Чарівна капелька вам в бокал, в чашечку, в стаканчик. <laughs> Від відьми Ядвіги. Чого вам не вистачає? Ой, яка гарна карта. Кордіа... Е... Коріандр. Коріандр – прекрасна приправа, коли м'ясо жариш, додаєш. Багато це восточні, восточні пряності додають в м'ясо, в вино є, додають в настої. Вам не вистачає остроти. От знаєте, такого терпкості, остроти. Трошки потухлими із цими, знаєте, такими подіями, що в нас робиться.
В нашій ріднесенькій Україні. І, а нам не вистачає остроти. Ми остроту получаємо кожен день від е, оце, отаких, і зараз зараз е, сирена. Е, Але це не, не острота, ми стрес получаємо, а нам, це не путайте, а нам остроти треба. Ну, наприклад, знаєте, я вам скажу, наприклад, вам сорок років, а закохатися в тридцятирічного. О, оце буде. Або, знаєте, все, все життя ходили в довгій сукні, раз купить коротку сукню і одіть. Оце острота. Або, знаєте, ніколи ніде не їздили, а тут сіли і полетіли, ну, ну, з Польщі, з е, Кишиньова, полетіли десь е, в Гренландію <laughs> або там де сніг. Оце остроти, такої не вистачає. Або всю жизнь були чорнявка, змінить колір на білявку. О, острота. Так, чарівна капля вам в чашечку, в бокал від відьми Ядвіги. Хто задумав на третю карту? Так, це в нас, е, вони по-народному називаються водяні півники. Я не знаю, як вони так тут переводяться, але я знаю водяні півники. Так, а ну давайте, зробіть е, водяні процедури. Вам потрібно, ну, хто в басейн ходить, я знаю, багато дівчат ходять у басейн. А хто не, ну, не має можливості, то візьміть вдома, напарте собі ванну, побільше туди трав усяких. Тільки тут говорять про те, що треба квітучі трави. Ліпістки рози, от будуть вам зараз дарувати на восьме березня, от тоді позасушуйте ці ліпістки і туди побільше лавандочки, е, корочки апельсини. Ну тут говорять більше, що треба квітучі рослини додати, ромашку. О. І тоді ви будете, ваша краса, квітнуть, розквітать. Так ми создані жінки. Хоч ми ругаємося, але ж ми создані для кохання.